Привіт, друзі! Сьогодні ми поговоримо про наші новинки – бензопили. Розглянемо кожну з них детальніше та поговоримо про правила техніки безпеки при роботі з бензопилою. Тож давайте починати це відео. Перша в нашому списку S C S чотири тисячі H один. Ця бензопила має номінальну потужність тисяча дев'ятсот ват і довжину шини сорок сім сантиметрів. Вона оснащена двигуном з робочим об'ємом п'ятдесят два сантиметри кубічних, що забезпечує максимальні оберти ланцюга до дев'яти з половиною тисяч обертів за хвилину. Це ідеальний варіант для тих, хто потребує потужний інструмент для великих завдань. Наступна бензопила S C S сорок п'ятдесят E. Модель має легкий старт і праймер для підкачки пального, що полегшує запуск. І це робить її дуже зручною для використання. Якщо ви новачок, ця пила стане вашим надійним помічником. Третя модель S C S п'ятдесят десять L. З максимальними обертами ланцюга вісім тисяч п'ятсот обертів за хвилину ця бензопила підійде для обробки дров та садових робіт. Об'єм паливного бака становить п'ятсот п'ятдесят мілілітрів, а масляного двісті шістдесят мілілітрів, що забезпечує тривалість роботи без частих дозаправок. Четверта модель в нашому огляді S C S п'ятдесят тридцять H D. Ця модель має тисячу дев'ятсот ват потужності, але з довжиною шини тридцять вісім сантиметрів. З максимальними обертами вісім тисяч п'ятсот обертів за хвилину вона ідеально підходить для робіт в обмежених просторах. Легка та компактна, ця бензопила стане чудовим вибором для домашнього і професійного використання. Остання в нашому списку, але не за значенням, S C S п'ять тисяч п'ять H. Ця бензопила має збалансовану конструкцію та ергономічний дизайн, що забезпечує комфорт під час роботи. Вона відмінно підходить для тривалих робіт без втоми. А тепер про техніку безпеки. Перед тим, як почати роботу з бензопилою, треба дотримуватись декількох правил. Зараз детальніше розкажу. Перше. Захисне обладнання. Завжди використовуйте захисні окуляри, рукавички та навушники, щоб захистити себе від пилу та шуму. Другий пункт – перевірка обладнання. Перед використанням перевірте, чи немає пошкоджень на пилах, а також чи правильно натягнутий ланцюг. Третій пункт – правильна позиція при роботі. Ставтесь до бензопили обережно, ніколи не працюйте на нахилених поверхнях або в нерівному ландшафті. Четвертий пункт – безпечна відстань. Уникайте роботи в присутності інших людей, встановіть безпечну зону навколо себе. П'ятий пункт – зберігання. Після роботи очищуйте бензопилу та зберігайте її в недоступному для дитини. П'ятий пункт – зберігання.
Після роботи очищуйте бензопилу та зберігайте її в недоступному для дітей місці. А невід'ємним бонусом стане гарантія, яка складає тридцять шість місяців сервісного обслуговування по всій території України на всі ці бензопили. Детальніше про це ви можете дізнатися у відео. Посилання буде в описі. Підсумовуючи, кожна з цих бензопил має свої унікальні переваги, технічні характеристики та елементи дизайну, які додають комфорту. Посилання на кожну з них буде в описі під цим відео. А якщо ви хочете детальніше дізнатися про якусь окрему бензопилу, то слідкуйте за новинами. Попереду вас чекає багато цікавих оглядів на кожну із моделей. Тож на цьому у нас все, друзі. Бережіть себе, бажаю вам успіху та мирного неба над головою. До зустрічі!